Будь-яка мирна домовленість із Росією, коли до неї дійде, взагалі не означає, що Москва уникне відповідальності за цю війну і політичної, і фінансової, і кримінальної, кажуть провідні світові юристи. От тільки як забезпечити цю справедливість? Інтер починає низку сюжетів, у яких надаватиме слово тим, хто спеціалізується на притягненні до відповідальності іноземних політиків, урядів і зарубіжних країн. Експерти зі світовим ім'ям у нашій новій рубриці «Без терміну давності».
Обстріли, депортації, тортури, знищення цивільної інфраструктури, російські військові злочини в Україні складно підрахувати, немає навіть точної статистики. Звідки ж починати розслідування? Зірки світової юриспруденції кажуть, є головна нитка, потягнеш за неї, розплутаєш весь клубок.
The crime of, of aggression, characterized as the uh, crime of crimes, the mother of all crimes, that makes all the other crimes possible.
Збройну агресію ми називаємо злочином з усіх злочинів, адже саме вона всі їх робить можливими. І коли ви кажете про викрадення дітей, про обстріли мирних міст, про насильство до цивільних, всім військовим злочинам дала старт саме агресія.
When Nadia spoke, you know, about uh, deportation of the uh, Ukrainian children or sexual violence, we have to understand that these war crimes and crimes against humanity.
Тому саме з неї треба починати і пошук справедливості, і пошук відповідальних.
Містер Котлер сам в минулому спеціальний прокурор, пів життя депутат парламенту Канади, очолював Мін'юст країни. Після того, як вийшов у відставку, розслідує злочини друга Москви Ірана. І це настільки дратує режим, що до Оттави з Тегерана навіть кілерів надсилали.
I, I'm delighted to be here. Um, if I can paraphrase uh, the words of Margaret Mead, a small group of people, some reflections, some uh, concerns that U N Watch List in this case uh, itself has a Kafkaesque character to it.
Канадська поліція в останню хвилину схопила їх, врятувавши життя юриста. Щодо військових злочинів Москви він також каже, починати треба не з низів, не з того, що робили солдати на фронті, а з політичної верхівки ер еф.
No. That those engaged in the crime of aggression have enjoyed an impunity which has only further incentivized their crimes of aggression and further incentivized their war crimes and crimes against humanity.
Ті, хто розв'язав агресію, звикли ж бути безкарними, і це лише підбурює їх на нові воєнні злочини. Путін та путінська Росія – показовий приклад. Була Грузія, було захоплення Криму без жодних наслідків.
Sometimes forget that, and, and here uh, Putin and Putin's Russia is a case
І кожен новий крок тільки стимулював нові і нові акти агресії.
Як зробити, щоб цього разу все було інакше? Які аргументи знайти для Америки, де владна команда взяла курс на перезавантаження з Росією? Юрист каже, політики мають зрозуміти, не засудити зараз Путіна, Китай піде тим же шляхом і атакує Тайвань. А це те, чого Америка не може допустити.
bringing of, of, of Putin and, and, and its leadership, uh, crime leaders to justice.
Притягнення Путіна та його оточення до відповідальності допоможе зламати культуру безкарності. Це дасть не лише справедливість для українських жертв, а й стримає інших диктаторів.
This will help to combat the culture of impunity.
Важливо показати, що агресія матиме наслідки, інакше безкарність Путіна підбурить інших.
It will help to not only secure accountability, but justice.
Котлер має конкретний план. Каже, вже зараз терміново потрібен досвідчений спеціальний прокурор по Україні. Він навіть конкретну кандидатуру пропонує.
Begin with the importance of the special prosecutor.
Найважливіше – розпочати із призначення цього спецпрокурора. Я пропоную для України залучити Девіда Крейна, який багато років виконував схожу роботу в трибуналі на Сьєрра-Леоне.
I, I think that uh, whoever is appointed special uh, prosecutor, and my own uh, support uh, is for David Crane to do this.
Тому може одразу приступити до роботи.
Котлер каже, розуміє, що поки Путін при владі, жодному прокурору до нього не дістатися. Втім, ордер на арешт теж фізично не виконати, як він ускладнив росіянам життя. Так і тут. Треба, щоб новий спецпрокурор вже зараз сформував обвинувачення першим особам Росії.
You know, the indictment itself is a standalone and, and compelling uh, objective, because even if the, the actual prosecution is suspended, the indictment itself uh, has an important.
Сам по собі обвинувальний акт буде важливим кроком, навіть якщо будь-який трибунал затягнеться, якщо є офіційне обвинувачення, це вже має правову силу. І терміново потрібна команда, яка б правильно його оформила щодо російських топ-чиновників.
Щодо міжнародного трибуналу, про створення якого Україна домовилася із Є С, тут Котлер радить, ця структура не має бути суто європейською, бо тоді Москва зірве його роботу, апелюючи в розмові із іншими державами світу до начебто ворожості і упередженості.
International courts, including the International Criminal Court in The Hague, lack jurisdiction to try Russian nationals for their specific. This is the first tribunal to address the
Uh, we have to make sure that the tribunal is, is representative.
Ми повинні зробити все, щоб трибунал представляв різні частини світу.
One of the challenges we have is uh, because the agreement was brought about between the Council of, of Europe and, and Ukraine, it runs the risk for those who might want to undermine it of it being uh, uh, characterized as a Eurocentric body.
Угода ж укладена між Радою Європи та Україною, тому є ризик, що скажуть, це залежний від Є С орган. А треба, щоб його керівництво і особливо суддівська колегія включала представників різних держав, щоб країни БРІКС та Глобального Півдня не підривали його роботу, бо він, начебто, суто європейський.
And so it's important, therefore,
Навіщо потрібен цей трибунал, коли є Міжнародний кримінальний суд, який навіть почав розслідування, юрист теж нам пояснює. Каже, Гаазький суд не вправі розглядати злочини агресії, а якраз з них треба розпочинати.
I C C does not have jurisdiction over a crime of, uh, of aggression.
Це суд дійсно не має юрисдикції щодо агресії, тому діяти треба так.
I agree with everything that Judge Borrell said uh, with regard to what needs to be done on the Rome Statute.
В Гаазі є Міжнародний центр розслідувань, він збирає докази. Тож не чекайте кінця війни, проводьте слідство, а далі об'єднуйте зусилля.
But the at, at The Hague, we do have an international center for the investigation of the crime uh, of So unspeakable
Гаазький суд має працювати разом із спецпрокурором і спеціальним трибуналом.
Справедливість не прийде швидко, прогнозує юрист зі світовим ім'ям.
are not only the horrors of Kristallnacht and
Він це з власного досвіду знає. Такі процеси займають роки, іноді десятиліття, і ті, чиє життя зруйнувала війна, часто критикують суддів і прокурорів за неспішність. Але знає він і інше. Відповідальність теж невідворотна. І варто просто вже зараз, коли війна ще йде, думати про гучні процеси, компенсації, вироки, яких, переконує Котлер, Москві все одно не уникнути. Нехай навіть для цього і знадобиться час.